Вітав бродівчан і дитячий вертеп. Юні парафіяни Миколаївської церкви села Смільне показали постановочне дійство з біблійного мотиву на головній площі під час різдвяного свята Пампуха. А також привітали парафіян у стінах храму села Смільне. Розлогіше в сюжеті.
Христос рождається, мир Господній хаті, будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату. Пані матко, захистіть нас у лихій годині, бо велика нам пригода в полі сталась нині.
Збилися ми з дороги от свого стада, в полі темна нічка стала, ой трудна ж то рада. Мусим тут заночувати, бо зоря згасає, страшно, лячно в ти дорогу, коли дум чіпає.
Сум збирає мене, брате, як собі згадаю, як життя йшло раніше, мирно, мов у раю. Всі любились, мов ті діти, віри ся тримали, і один одного, як Бог каже, в нужді рятували.
Правда, брате, чиста правда, гнівлять люди Бога, пропадає віра в церкву, аж бере тривога. Скрізь завзяті можновладці чинять вражу раду, а той бідний вірний нарід тягне за награду.
Сам не можу вийти з дива, що за чудо сталось, ніби спів та голосіння з неба пролунало. Видно, Бог наш світ карає і знаки силає, що страшно йти в дорогу, серце замирає.
Годі, брате, сумувати, краще дещо заспівати.
Ось і, мабуть, наш вірник заблукав, що так пізно сюди примандрував.
Лиш я блукаю, мов Мойсей по пустині, й довгі літа я блукаю, мов милу чудесну зустріну, там здалеку цей успіх. Оспівую горе нещасного краю, що там у смутку глибокім.
Ой, дійшов я до будки, гляньте, що се діє, чи то вогонь, чи то пожежа, небо аж жевріє.
Що за диво, що, що за чудо, може, то вже дніє, чи звізда і блиск великий, вдалині ясніє. Щось нечуване надходить, тож духом кріпімся і за гріхи наші, браття, Богу помолімся.
Сам не знаю, що ся діє, горе, лихо з вами.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, бо вже народився отой спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос зійшов на світ.
Поглянься, Боже спасе, на наш поневолений люд, проведи нас на ясний шлях волі, де чесний і праведний труд.
Отри свої сльози, народний кобзарю, бо вже народився той спас, що світом керує і ласку силає, настане день волі для вас.
На, народи мій бідний, в кайдани закутий, зійшла вже щаслива зоря.
А ми, волхви з далекого сходу, йдемо за небесною звіздою. Золото, ладан, миро, серцем чистим несемо офіру.
Як на сході зоря ясна світу се з'явила, ми пізнали, що вже Христа Діва породила.
Ми чим швидше у дорогу сталися збирати, бо ми всі чим швидше хочем Христа привітати.
Привітаймо ж у піснях народженого Христа, що зродила в Вифлеємі Діва невіста.
Що за крики, співи, шум? Чого робите тут бум? Чом щеміли тут галас? Який тут у вас шабаш?
Ні не шабаш, ні не бум, а щасна новина, бо царя Спаса і Бога діва породила.
Царя я тут, цар я тут, Бог володар всюди, іншого царя і Бога ніколи не буде. Ось мій меч і військо моє, вже йде рубати. Хто тут хоче царем бути, буде умирати.
І не вб'єш ти, гордий царю, дитятка малого, бо ми його оборонимо.
Від усього злого. Ти підеш у пекло з морі кипіти, бо смерть тобі за плечима, за меч її діти.
А, та, братику коханий, ми давно тебе чекаю. Я тобі місце тримаю, що царство мені сховаю. Будеш пеклі ти уміти, заборони тут правду надіти.
Віддай царство твому, досить діда пити, підеш у пекло, Люцифере, будеш там служити.
Діти по заслузі легко було панувати, та нелегко пекло бажати.
Ходімо, браття, в Україну і голосімо новину, принесімо дар від серця рожденному сину.
Ой, ні року, як у вас поріг високо. Я прийшов до вас в самий мирний час. Бачу, весело у вас. Може, що покажу, може, що продам, а не як хороше. Шило, мило, мотовило, голки, шпильки, білило, хустки два за шмір до носа.
О, добрий день! Кажуть, того року вік народив, а я кажу, бібса народив на полі. Його баби садили, коли ой робили, пололи, обгортали, жали, в'язали, молотили, варили, їли і від нього дуже-дуже діли. Ха-ха-ха.
А ви чули, що в Вифлеємі Месія родився? В стайні, в яслах, на сіні, від пречистої Діви Марії.
Що, що, ясно, на сіні від пречистої Діви Марії. Наш Месія прийде в золоті, гроші в нього будуть і велика селена армія. Мене ж послухайте, бо я ж не тверезий. Я все знаю, я великі гроші маю.
Ми в Святім Письмі читали, як Спаситель прийде, то зірка його з неба теж на землю зійде.
Ну-ну, хай буде так. Та що це за зірки, хата? Вам краще до корчми піти, Месії скоро не прийде.
Я вас прошу, всі християни, йдіть народженого Ісуса вітати.
А я вам кажу, на теплім ліжку перед телевізором лежати.
Прошу не віру звідсіля, тут тобі не весілля.
Віншуємо вам, усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас і біда, хай згине.
А я вінчую вам як жид, хай вам гроші ся держаться, хай вам дітки ся годують, хай яйце знесе когут, хай дає молоко і корова і биком. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
О, бачу, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, ви проблеми мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай горя і смутку не буде між вами. Ходінька і бджілка Нехай виростає, а грата й тучка нехай вас минає.
Хай добре родить жита пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця.
І на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі вам бажаємо, щоби Бог благословив вашу рідну стріху, щоб жила в Україні Богу на утіху.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри церкви, бо більшої ви Христові не принесете жертви. До церкви всі горніться дружно, вона є ваша мати, не давайте ворогам Христовим її руйнувати. Життя хай ваше вірі згоді в щасті пропливає, хай гомоном несеться всюди Христос.